Будемо у цьому відео аналізувати серіал «Гра в кальмара 2». Так от, цей серіал не лише про те, що люди закінчуються один в одного. Він не лише про те, що дружба – це певною мірою умовне поняття. Він не лише про те, що минулі психологічні травми визначають те, як люди діють в сучасному актуальному моменті. Він не лише про семіотичні знаки, про те, що та чи інша візуальна картинка управляє нами і визначає ієрархію в суспільстві того чи іншого персонажа. І, зокрема, як живого, так і уявного. Ну, давайте будемо по порядку. Так от, гра в кальмара – це певною мірою метафора, але і не зовсім. Бо це гра. Гра, яка складається із декількох шарів. Тобто ми бачимо в цьому серіалі таку от динаміку поля гри. Тобто гра визначає те, як люди, які беруть у ній участь, сприймають все, що з ними відбувається. Можна було б іншу рамку задати. До прикладу, армія, виживання чи якийсь там відпочинковий комплекс. Одначе в даному випадку режисери все запакували в рамку гри. Гра відбувається на декількох, я вже вам говорив, щаблях. Є те, що ми безпосередньо називаємо грою, тобто є учасники, які живуть там в спортзалі, в такому одному приміщенні, і вони грають певні ігри, дотримуючись тих чи інших правил. Є ще також наступний такий мета-рівень – це наглядачі. Це ті, хто зберігають, так званий порядок, це ті, які зберігають дотримання правил в грі звичайними юнітами. Одначе ці люди, наглядачі маю на увазі, також є учасниками гри. Це схоже на метафору, якою доволі часто керуються люди, які мають юридичну освіту, а також злочинці. До прикладу, є злочинець, який сидить в тюрмі, одначе є наглядач, який, хоча і не знаходиться в камері зі злочинцем, одначе він також постійно сидить в тюрмі, просто за межами решітки. Проте, повторюсь, він все одно знаходиться в цій тюрмі. Аналогічно і про цю <clears throat> гру в кальмара. Є наглядачі, які нібито безпосередньо не беруть участь у грі, одначе вони є обов'язковими елементами цієї гри.
Просто цей рівень трішки вище, трішки він, так би мовити, з третьої позиції сприймає все те, що відбувається в рамках безпосередньої гри. І тут доволі що цікаво. Між оцими юнітами, які запрошені в гру, оце все дійство глядач сприймає власне як гру. А те, що відбувається між гравцями і охороною цієї гри, наглядачами, це сприймається уже не як елемент гри, а як елемент такого от протиборства, боротьби. Проте насправді, як ви вже зрозуміли, це також гра, просто в ній є інші правила. Тут є жорстка соціальна така от організація. І той, хто порушує правила цієї організації, той вибуває з гри як в прямому, так і переносному сенсі. Тобто він закінчується в цій грі, обмінюється, якщо можна так сказати, на гроші. Як ви вже здогадалися, то ця гра про семіотичні знаки. Є ієрархічні різного роду позначення. Це у нас є геометричні фігури, там коло, трикутник, квадрат, і вони позначають той чи інший рівень наглядачів за системою. Самі гравці безпосередньо також мають певні знаки в вигляді цифр. Для чого це зроблено? Для того, щоб забрати особистісну історію кожної людини. Для того, щоб вона почала проявлятися по-новому, можливо, не так, як це було в минулому житті. Одяг також, зверніть увагу, дають людям новий, а не той, який вони носили в буденному житті. Бо одяг – це є частиною людської ідентичності. Для того, щоб, повторюсь, стерти минуле, дають можливість, навіть не можливість дають, а зобов'язують використовувати тільки той одяг, який придумали, який встановили для учасників організаторів. І от напруженість в цій грі, вона виникає у зв'язку з тим, що оці ось семіотичні знаки з різних систем, вони борються між собою. Тобто трикутники насправді борються з квадратами, ну це якщо ми про наглядачів. Циферки борються з трикутниками, квадратами, колами, між собою, ну і так далі. Але ідею, я думаю, що ви зрозуміли. Семіотичні знаки, грубо кажучи, геометричні фігури і цифри борються між собою.
Тобто цифри хочуть побороти інші семіотичні знаки: кола, трикутники, квадрати. І аналогічно трикутники, до прикладу, мають якийсь свій інтерес по впорядкуванню цифр. Тут ми також бачимо про те, що глибинні психологічні травми визначають те, як люди діють в моменті. Тобто, в даному випадку безпосередні гравці мають певну проблематику у зв'язку з тим, що у них дуже поганий рівень комунікації в суспільстві. Тобто вони як на індивідуальному рівні спілкуються погано, так і з системою. І це призводить до того, що вони опиняються в цій такій безжальній грі. І кожна гра, вона показує минуле людини. Тобто людина проявляє себе в грі через свій минулий досвід, через свої минулі травми. В принципі, от кожна гра, вона символічно ще раз дає можливість перепрожити людині свої попередні невдачі, зустрітися із своїми внутрішніми демонами ще раз. І як ви вже здогадалися, то люди проявляються в конкретному полі по-різному. Зараз вам спробую пояснити якось інакше. До прикладу, люди на весіллі ведуть себе одним чином, люди в армії іншим чином, інші емоції. В музеї ще якась інша атмосфера, на цвинтарі зовсім інша. <clears throat> Це як ви дивитесь якийсь фільм про кохання, то насичуєтесь одними емоціями, враженнями і станом, а коли дивитесь якийсь бойовик, то зовсім інакший вайб. Так і тут кожна гра визначає, як люди будуть проявлятися в ній. Більше того, гра, вона відбувається не лише тоді, коли оголошено організаторами, що ось зараз розпочинається гра, а і в проміжках між цими оголошеннями. Це також гра. Певною мірою нам режисери натякають на те, що все наше життя – гра. Движок гральний, ігровий. І ми тут постійно бачимо, як довіра між людьми, вона постійно випробовується, бо обмежені ресурси. Обмежені ресурси не лише фізичні, там, їжа, час, інформація, а і також обмежені ресурси емоційні.
Обмежена можливість виражати любов, обмежена можливість виражати певні емоції, обмежена можливість відпочити, зокрема, обмежена можливість подумати більше над тим, що відбувається, обмежена можливість давати зворотній зв'язок своїм колегам по грі, обмежена можливість вийти з цієї гри. Тому, ну, цей фільм, він такий неоднозначний. Чому ж відмінність, давайте ще подумаємо, між гра кальмара 1 і гра в кальмара 2. В принципі, якоїсь концептуальної відмінності тут немає. Деякі сцени там не так проявляються в грі, як в підготовці до неї. Одначе я не буду вам розкривати сюжет для того, щоб, ну, було у вас більше цікавості переглянути цей ось другий сезон. Він доволі пристойний і дає можливість поміркувати над великою кількістю питань, на які немає очевидної відповіді.